Яка є народною депутаткою, власне, з фракції «Голос». Отже, пані Галино, добрий день. Давайте почнемо з того, як ви оцінюєте цей законопроект, який був поданий, який так називають про економічне бронювання. Чи це, власне, про мобілізацію для бідних, на вашу думку, чи все ж таки ні?
Та, вітаю, слава Україні всім. Найперше хочу сказати, що концепція щодо економічного бронювання і загалом можливість прийняття відповідного законодавства обговорюється все, все ж таки вже давно. І я, як людина, народна депутатка, яка працює в комітеті з питань фінансів, митної, податкової політики, тісно співпрацюю, комунікую в силу своєї роботи з дуже багатьма асоціаціями, бізнес-асоціаціями. І якщо говорити з точки зору бізнесу, то неодноразово бізнес звертався як до народних депутатів, так і до Кабінету міністрів щодо можливості запровадження від, від, відповідної системи економічного бронювання. Але в той же час зазначу, що в нашого Кабінету міністрів станом на зараз є всі повноваження для того, щоб своїми постановами врегулювати ці питання, внести відповідні зміни, пропозиції і не обов'язково ем, в, ухвалювати якийсь, е, якийсь окремий закон. Тим не менше, якщо ми говоримо про конкретний законопроект, який вже поданий і зареєстрований у Верховній Раді і чекає на розгляд у відповідних комітетах і потім для винесення в сесійну залу, то хочу сказати, що, звісно, питання складне і дискусійне. Поясню чому. З однієї сторони, ми всі розуміємо і ми чуємо дані, цифри від Генштабу, від Міноборони стосовно того, скільки нам бракує людей на передовій. Ми розуміємо, який в нас ворог, яку величезну армію і які величезні ресурси застосовує Росія у цій агресивній війні проти України. Ми змушені оборонятися, мусимо мати відповідно і належно підготовлену в достатній кількості для оборони армію і мати належні ресурси для того, щоб закуповувати боєприпаси, для того, щоб платити заробітну плату нашим військовим, для того, щоб обороняти країну. І коли ми дивимося на цей законопроект, ми не можемо дивитися на нього окремо від загальної економічної ситуації і загалом безпекової ситуації тієї, яка є в країні. Бо я хочу нагадати телеглядачам, що абсолютно всі кошти, які ми як країна заробляємо з податків, з митниці, під час воєнного стану ми використовуємо на оборону, на виплату заробітних плат військовим, на будівництво фортифікацій, на закупівлю боєприпасів. І це складає десь приблизно, в залежності від місяця до місяця, сорок-п'ятдесят відсотків щомісячних потреб.
Решту грошей п'ятдесят-шістдесят відсотків, тобто всі кошти на заробітні плати бюджетникам, на пенсії, на соціальні витрати і все-все інше, ми отримуємо у вигляді пільгових кредитів або грантів від наших міжнародних партнерів. Чому я це все говорю і підводжу до цього законопроекту? Бо ми мусимо розуміти, що аби функціонувала наша армія, аби ми могли оборонятися, ми мусимо мати працюючу економіку. Бо міжнародні партнери, вони не можуть платити заробітні плати військовим. І величезну кількість наших боєприпасів, зброї ми закуповуємо за власні ресурси. Тому для нас критично важливо, щоб економіка працювала. А для того, щоб економіка працювала, ми розуміємо, що критично важливо, щоб ті працівники, які в рідких спеціальностей, які надважливі для конкретного підприємства, вони мусять бути в якийсь спосіб заброньовані. Тому це от питання складне, яке дуже потребує пошуку оцього балансу, кого саме, скільки бронювати і в який спосіб. Тепер щодо конкретики і е, конкретних норм у цьому законопроекті. Е, очевидно, що зараз краї-, уся країна повинна бути згуртована е, і е, з однією метою, з метою оборони е, наш, і забезпечення максимальної безпеки в, е, в нашій країні. Тому всі, хто е, працюють, незважаючи на те, що ми зараз знаходимося в тилу, всі мають працювати на оборону держави. Я вважаю, що у цьому законопроекті є доволі непогані норми. З точки зору загалом тої ситуації, в якій ми знаходимося як країна. Але мені видається, що до другого читання варто додати, який відсоток на конкретних підприємствах може бути заброньований. Тобто, повторюся ще раз, для того, щоб функціонувала економіка країни, мусять бути працівники. Якщо вони станом на, якщо підприємство бачить критичну необхідність забронювати певну кількість працівників е, і має можливість сплачувати за цих працівників е, кошти в державний бюджет, які йдуть відповідно на заробітні плати і на утримання тих, хто в, в даний час боронить нашу країну, е, В такий спосіб, на мою думку, ще більше людей доєднуються до оборони держави і беруть участь в обороні держави. Єдине, що це теж для того, щоб була і соціальна справедливість, і щоб не було зловживань, зараз якихось знову корупційних ризиків, або щоб зараз якісь схеми влаштування на роботу тих чи інших е, осіб, оце щоб все не з'явилося, то, на мою думку, варто передбачити до другого читання, щоб е, лише певний відсоток в конкретних підприємствах можна було бронювати, і щоб самі підприємства визначалися, кого саме, яких саме працівників їм найбільше потрібно забронювати. Десь такі мої думки щодо цієї ініціативи.
Ви особисто який бачите відсоток? Бо зараз я читаю, розглядається варіант до п'ятдесяти відсотків підприємство може навіть забронювати. Все одно ми розуміємо, що буде дуже багато обурених, особливо ті, хто вже на війні, і які мав теж можливість фінансово заробляти в високі гроші, платити ці податки, а тепер у нього немає можливості демобілізуватися.
Отут ви слушно кажете, тому до другого читання потрібно передбачити цю можливість. Має бути один підхід для всіх. Це не означає, тобто, якщо е, ти вже навіть е, у війську, е, потрібно передбачити, що якщо ти під, підлягаєш іншим критеріям, які згідно цього законопроекту, який там, можливо, стане законом, маєш можливість демобілізуватися і бути заброньованим, то передбачити таку можливість. Це буде справедливо. Другий момент. На мою думку, десь порядка двадцяти-двадцяти п'яти відсотків потрібно передбачити в, в цьому законопроекті можливість цієї економічної броні. Ви коли згадуєте про п'ятдесят відсотків, так, це зараз у нас діє така норма згідно прийнятого закону щодо мобілізації. Це стосується всіх підприємств, це стосується державних установ, про до п'ятдесяти відсотків можливості, можливості забронювати. Це все-таки новий е, законопроект, який поширюється трохи на іншу, ще розширює сферу діяльності, можливості бронювань. І мені видається, що от двадцять-двадцять п'ять відсотків – це той оптимальний варіант. Другий момент стосовно ФОПів. Дуже важливо, що є передбачений в цьому законопроекті норма про те, що не менше року діяльності в, в, в даний ФОП, який працює, може відповідно бронювати себе чи працівників. Це той критерій, який передбачає унеможливлення власне тих зловживань, про які я говорила, щоб зараз не сталося так, що ті, хто хочуть уникнути відповідальності, яка нам передбачена, наш обов'язок згідно Конституції України, не лише користуватися правами в нашій державі, але й мати відповідні обов'язки. Це і обов'язок щодо захисту держави. Відповідно, ті, хто підлягає мобілізації і мав би підлягати, щоб зараз не було так, що понастворюють якихось фейкових ФОПів і всі подаються на бронювання. Тому цей критерій я насправді підтримую, що мусить працювати в цей ФОП, займатися господарською діяльністю не менше року. Щодо соціальної напруги, очевидно, що це складне питання, але я для того робила такий довгий вступ і дуже багато говорила і пояснювала про гроші і про економіку. І зараз мусимо розуміти, що, звісно, що ми всі в величезному боргу перед тими, хто на передовій, хто з першого дня не лише повномасштабного вторгнення, але й з чотирнадцятого року взяв до рук зброю та обороняє нас, але водночас мусимо не забувати, що без підтримки економіки, без без забезпечення економікою належних фінансових ресурсів ми не зможемо утримувати армію і не зможемо оборонятися. Тому мусимо всі бути е, зараз е, толерантними, ставитися з розумінням один до одного і розуміння усіх процесів в комплексі. Війна – це завжди дуже складні, складні питання порушуються і дуже багато викликів, на які треба шукати шляхи вирішення.
Поглянути так з, з боку бізнесу, бо, власне, бізнес говорив про те, що мобілізаційні процеси там дуже вдаряють, вочевидь, і не дають е, працювати, але повноцінно. Але тут питання, чи спроможний бізнес працювати за тими, власне, пропозиціями, які є в законопроекті про військовий збір, про двадцять тисяч, і також знаємо, що будуть альтернативні два законопроекти про зарплату в тридцять п'ять тисяч, і тоді можна забронювати працівника, і також змішана форма, де буде і військовий збір в двадцять тисяч, і зарплата в тридцять п'ять. Тобто, чи спроможний бізнес, на вашу думку, чи це врятує його, або, може, не врятує, а допоможе в цих умовах? І яка, які з цих пропозицій от, про військовий збір, про зарплату, на вашу думку, є найбільш реальним до ухвалення?
Ну, мені складно спрогнозувати, на який саме законопроект буде найбільша кількість голосів. Це можна буде прогнозувати вже, як він хоча б комітет пройде та чи інша пропозиція, і станом на зараз ще немає зареєстрованих альтернативних законопроектів. Очевидно, на мою думку, це доволі високі суми, доволі високі зарплати і доволі високі податки.
Але я припускаю, що автори даної ініціативи, і я знаю, що автори даної ініціативи дуже багато консультацій провели як з бізнесом, так і з Кабінетом міністрів, з Міністерством економіки, Міністерством фінансів, Міністерством оборони. І, відповідно, вони, вони шукали той баланс, і ті суми, на мою думку, в таких розмірах пропонуються, власне, щоби уникнути отих ризиків, бо зрозуміло, що підприємство не буде, не зможе собі дозволяти платити такі високі, великі гроші за працівників, наприклад, за бронь відповідних працівників, якщо вони для них не будуть мега важливими, критичними у їхній роботі. І це, мабуть, для того, щоби відсікти певним чином зловживання. Очевидно, що для мікробізнесу, для маленького бізнесу це доволі великі гроші в порівнянні з тим, які сплачують податки ФОПи першої, другої чи третьої груп. Тому я не певна, чи мікробізнес буде активно користуватися цим інструментом. І знову ж таки припускаю, що автори даної ініціативи виходили з того, скільки коштів потрібно на утримання одного бійця. І десь концепція така, якщо, якщо у тебе важливе, критичне підприємство, в якому працюють люди, підприємство, яке платить податків, і ти наразі в тилу, наразі, бо ми розуміємо, що в залежності від того, як буде змінюватися ситуація на фронту, на фронті, відповідні можуть бути і знову зміни в законодавстві, аналогічно, як був, був цьогоріч прийнятий закон, новий закон про мобілізацію.
І ще можна по термінах, бо цю тему дуже давно обговорюють, але за вашими міркуваннями, досвідом депутатським, коли може дійти до цього питання, власне, вже в Верховній Раді, чи може такий уряд спроможеться, спроможеться без Верховної Ради, щоб люди, які потенційно бізнес чи ФОПи, які готові бронюватися, розуміли, скільки в них є ще часу і чи вони мають такі шанси забронюватися, умовно, найближчі місяці?
Неможливо так спрогнозувати, іноді законопроект може пройти дуже швидко всі час в ковіду, особливо в перші тижні ми просто ночами, днями скоренько приймали відповідне законодавство, і так само було на початку повномасштабного вторгнення, на початку Великої війни, де треба було дуже багато різних законодавчих ініціатив терміново впроваджувати. Найперше, всі прийняття тієї чи іншої законодавчої ініціативи залежить від політичної волі монобільшості. Все-таки вони мають монобільшість в парламенті, це залежить від президії і від погоджувальної ради, коли буде винесений відповідна законодавча ініціатива на розгляд в сесійній залі. І якби ми Мали вже цей ем, законопроект розглянутий в комітеті, тоді можна було б щось прогнозувати, а так не готова сказати, бо все залежить від того, коли голова профільного комітету винесе на розгляд відповідно в комітеті, тоді перше читання сесійна зала, тоді вже можна більш практичніше спрогнозувати. Але оскільки е, ініціатор даної, даного законопроекту є голово, Дмитро Наталуха, голова комітету з питань економіки, і цей законопроект буде в першу чергу в їхньому комітеті розглядатися, він формує порядок денний комітету, тому я думаю, що ця ініціатива буде, буде розглянута доволі швидко.
Далі ми поговоримо з представниками бізнесу, малого